Алло. Ви в ефірі.
Алло, доброго вечора.
Да, доброго.
Цікаве таке запитання. Аерок, ну, газоблок Аерок D400 375 мм. Чи достатньо 10 см утеплити його пінопластом?
А ви теплотехнічний розрахунок не хочете зробити?
Ну, я робив, там ніби він проходить, там є опір теплопередачі 5 дорівнює.
Ви де будуєтесь? На Кубані?
<laughs> Львівська область, в Карпатах.
Львівська? От блін. Шкода. Ну ладно.
<laughs> Цікаво, ну чи там ніякого конденсату не буде, чи достатньо, бо якби він не проходить, ніби тепло.
Ой, тунеядці ви тунеядці. Ні, щоб от у нас є на сьогоднішній день чудовий калькулятор, котрий поступово розвивається.
Ну так. А так би хотів вашу думку почути, як ви.
Мою думку, ви можете почути вебінар, котрий називається «Утеплення газоблоку». Я там розбирав різні варіанти. Значить, в цьому калькуляторі газоблок називається як в нормативах. Бетон ніздрюватий, щоб його було знайти. Ось він у нас. Далі обираєте тут щільність 400. Обрали. Далі пінопласти ПСБ в даному випадку. Щільність яка 15, 25, наскільки у вас грошей вистачає?
Ну, кращий.
Мінімальний 15 кг на метр кубічний, краще 25. А від цього залежить ціна.
Угу.
Тому мінімум ми ставимо 15, тому що чим менше щільність, тим гірше показники. Про це треба пам'ятати.
Угу.
І робимо 100 мм товщину. Значить, по теплотехніці він проходить, ні, не проходить у нас. А, стоп, Львів, все правильно ж. Пан Володимир живе у Львові, то він Львів по замовченню ставить. <laughs> Так, тобто у нас 3,7 не проходить в даному випадку. Бетон ніздрюватий 400, а, господі, у вас же 375, а не 200. Ой, вибачте. Ви ж там уважно дивіться ж за мною, бо вечір я ж.
Так, я ще.
Тобто 100 мм, так, у нас немає, в принципі, ми проблем поки що не бачимо з вами.
Угу.
Тобто дуже на межі, дуже близько два графіки сходяться, але не доходимо до критичної.
А якщо взяти плотність кращу, 25 кг?
Дивіться, якщо ми беремо 25, у нас показник одразу трошки краще. От, ну так, ну, теплотехніка краще, ну і проблеми теж немає.
Ага.
Тобто нема проблеми. Я пояснював це на вебінарі утеплення газоблоку тим, що чим більше у нас утеплювача, тим вища температура на стикі з матеріалом, і тому і проблеми у нас не виникає.
Ага. А чи є сенс графітовий пінопласт?
Якщо ви хочете графітовий, так, тому що він буде десь в сухому стані, він десь на 10, 15, десь на 15% він тепліше за білий пінопласт. А якщо дивитися по параметрах Б експлуатації, то він буде майже на 20% тепліше. В каналі в TikTok у мене є коротеньке відео, от, і я там це показував на графіках. Тому тут, скажімо так, якщо ми дивимося по теплотехніці, то нема значення, який ви пінопласт берете, білий або графітовий. По грошах там однаково, якщо по теплотехніці порівнювати, а не по кубам. От, тому що ми можемо графітовий пінопласт взяти тонкіше. Якщо, наприклад, от зараз ми дивимося 100 мм білого, то в ті самі параметри от у нас буде 80 мм графітового.
Угу.
Тобто, а якщо ви залишите 100 мм, у вас просто буде на 20% тепліше. Ну, не на 20, там, а трошечки менше, тому що у вас газоблок є. Але буде тепліше при той же товщині. Тому, якщо у вас гроші дозволяють, ну, візьміть графітовий.
А плотність яку, чи вистачить там, наприклад, 18 кг?
А вони, так, вони менше 15 не роблять, а я зазвичай замовляю не менше 16, тому що я показував графіки. Там от саме більш така пологий графік починається після 16 кг на метр кубічний. Тому ви вже по грошах дивіться, там чим вище щільність, тим дорожче буде метр кубічний вартувати, але тим тепліше буде.
Я розумію. Дивіться, ще одне запитання. Хочемо утеплити, <clears throat> ну, балкон, якби з вулиці. І від плити перекриття до вікна вже вікна стоять і 10 сантиметрів. Ну і там якби мало є місця, щоб дати пінопласт і стяжку залити, тільки п'ятерка, то напевно замало буде. Чи є якась технологія, щоб на екструдер твердий постелити зразу плитку?
Ні. Я б цього не робив.
А що тоді краще залити 5 сантиметрів стяжку і, ну, 5 сантиметрів екструдер дати і стяжку, так?
Ви можете перейти на технологію сухої підлоги. Я цю технологію використовую під час ремонту квартир. Значить, дивіться, перед цим я розповідав по дерев'яному перекриттю. Давайте зараз я розповім вам, от якщо у нас ми маємо маленьку товщину, це, наприклад, лоджії, балкони, там у нас є обмеження по висоті, і я там таку технологію використовую. Значить, у нас є основа, і я кладу екструдований пінополістирол, максимум, котрий у мене влазить, але на ЕППС я приклею два шари ГВЛВ Ну, тому що це внутрі приміщення, тому можна ГВЛВ, якщо це лоджія, балкон.
Ага.
От. І вже на оці от ГВЛВ я вкладаю плитку, паркет і так далі. Якщо гроші дозволяють, можете взяти аквапанель фірми Knauf, ну, цементної плити. Але там загальна висота у вас вийде плитка 15, 20 стяжка, це 35 мм. Бачите? І все інше може бути у вас вже утеплювач. Під утеплювачем, ну, бажана гідроізоляція, якщо це лоджія, там балкон, то бажана пароізоляція, гідроізоляція.
Ага. Угу.
Все, от то тільки от мінімум це 35, менше не вийде. Якщо ми не будемо давати оцю жорстку основу хоча б 20 мм, ну, все ж таки під час, коли ми ходимо, є динамічне навантаження точкове, ну, може з часом десь щось хруснути, почати проламуватися, ну, можуть бути неприємності, тому я такого не роблю. Я все ж таки роблю два шари плити, а потім вже все інше.
Ага. Угу. Ясно. Добре, дякую вам.
Так, будь ласочка.
Веселих свят.
<laughs> Селих.